Там ще Вортекс.
Хто тобі сказав, що вони з Йодою будуть проти нас?
Тут Голд Вортекс несуть. Прикол.
Ну, що казали Джасти Браун?
Мені ще написав, що вони з этим йодом прийдуть.
Бать, голдові
Ну це тому, що ми їх напугали, вони, скоріш за всього, засосалися.
Ти їх напугав.
То ясно було, блядь, що вони прийдуть.
У нас даже У нас даже 10-ї порізки нема.
Є бул. А,
12 нас було.
Тут люди ж на локації ще. Не забувайте.
Фуфул заходить.
Хлопці там, ну, якщо щось там 15 хвилин нас лишається, там нам ще треба гардів зачистити.
Я думаю, вони вже стоять на клеймі.
Конечно.
Зонимось в Н, їдемо в С.
Виїхали так.
Так, я вже з будки виїхав.
Блядь, жалко, що в руках тримають.
Там два бомжа їх несли. Вот.
Тут Т2 блоб.
Ну не 600
Чуєш, Злой подсолнух, прочекай їх, бо я не хочу палитися онлайн.
Браво будка.
Добре, добре.
Зіро теж не під'їжджає, вони тебе можуть відмітити, подумати, що мій колір.
Так, Хай думають, наоборот.
Відмічають, відмічають, ну.
Мені Йода пише не лізти.
Куда?
До Джасти Бравелів.
Ага.
І каже, Йода соси хуй.
А чому?
Дізу немає.
Чуєш, а чому не лізти, він не каже?
В них є в них бумпак, я бачу, у них бумпак.
Ліквід медвежки 8-3.
Що?
В них корміч, ці адські длані, бумпак з відьмою. Почули?
Поняв. Угу. Ну, бумпака, будьте готові, обов'язково маракаси дві пари стоять, зупинись, на вес, зупинись.
Декс, ти бачиш, мимо нас на гайці ще на нашій локації приїжджала ПВЕ Моль з кормачом. Теж, ну, як заливка.
Блять, забійте, корм, блять.
Ну там дев'ятий кваль. Забийте.
Похуй, це помойка.
7-3 адські длані, 6-3 корміч, бумпаці в них є.
Діма, де ти є?
Ну їх поки не багато.
Де мій таймстоп?
Вони вже Кам'янка пішла вас чекати, хлопці.
Другий пак зайде.
Мені одягать зараз уже бойового маунту?
Блять, начнеться файт, ми підійдемо до клайм, одягнеш.
Добре.
Підіть до стадніка і дивись, що робить стадник. Ну тільки не задовбуй мене, будь ласка.
Нема питань.
Вони виїхали з плеєм.
Вони будуть продавати.
Їдуть на Енко.
Право вас атакувати.
Ти купла чекаєш чи що, Декс?
В них тільки бумпак более-менее, остальних
Вони розсосались.
Який дізарей?
Вони розсосались.
У них дві гівці, у них немає дізарею.
Так, вони їдуть по мені ось тут, по мені ось тут.
Зонимось ВС, зонимось ВС.
Ну, діду нема на лоці у них.
Вони хочуть ВН йти.
Будь ласка, тепер мені інфу ДДшки.
Зразу їдь на цей, чуєш?
не говорять, тільки танк.
Зразу їдь на клайм, зразу їдь на клайм.
Окей.
А на якій лоці?
Вони нас кіпають, та? Вони нас кіпають. Сука.
І сюди, сука.
Їдь зразу чистить
Ну,
Ти вважаєш, що це нормально? Так спілкуватися? Я зараз скаргу напишу. Танік,
Анхір, не флуди, Анхір, не флуди.
Під'їхали.
Вони
Зіро або цей. Йдіть гвардів збирайте.
Там Хегіджіла збирає далеко.
Зіро або Гіджіло.
Я їду.
Збирайте гвардів.
Вони ВН зазонилися, я чекаю ВН.
На кому гварди, будь ласка. Ти збери гвардів. Пішли, заливаємо гвардів. Будьте готові просейвити, якщо що.
Вони уїхали ВН.
Та добре.
Я чекаю єшку і кладу.
Я не розумію, що йода несе назад. Можеш мені розшифрувати?
Там далі.
Помоги мне лучше НМЕ сегодня в Пейсе и против Милгардом, предатели в НМЕ, я тебе их локу отдам, отдам, Гирсы мне позволили тебе атаковать и тому, и все в тому роді.
Контингенти?
Так.
Хлопці, блядь, підведіть цих, не відведіть їх, позалийте по стяжці. Блядь, ну хулі ви не можете підвести, блядь, якусь точку чи що?
Аніме топчик, ну тебе лупить гвард, ну проснись, блядь. Ну не спи хоч тут, будь ласка.
А ми будемо full climb чистити і грати, типу, свого.
Давай, ну такі патрони.
Можемо захватити клайм і поїхати до Йоди.
Я питаю.
Пофайтитись.
Пропоную прокинути атаку. Пропоную прокинути атаку Йоті, блядь, щоб не розслаблявся. Після цього, після клайму.
Є кнопка? Тянуть?
Та, має бути, стягуй, стягуй, стягуй.
Ході далі в центр. На мене 3, 2, 1.
Мене цікавить, де моя дитина.
Може мага побити?
Ну, просто покидав очі.
Мага нема.
Як нема? А це що за покемон стоїть, блядь?
Лекс, можна к вам зараз?
А, цього мага. Можна.
На локусі перебігав.
Так.
Ну нам їх все одно бити після захвата клайму.
Ну,
Let's go. Мага, го? По пінгу маг.
Та чекай, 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 дай ще гвардів на клаймі.
Ескабірзи вступили до Йоди.
Ну дуже добре, Назар. Ну нам треба.
Зверху на вен була доріжка якась і без гільдії.
Будьте готові, що буде бумпак.
Ну, і дорожка, хіл.
Залийте гордів на версі зараз по мені.
Що за блок? Що за блок неї?
Чекати.
Я написав з отелем, якщо хочеш контент, можеш туди поїхати.
Ну, Нофіре. Нофіре, 7-3 шишка, 8-3 кормеч. Ну вони жирні. Їх небагато, діза нема, але вони дуже жирні.
Що вони роблять?
Спешились на ВН десь. Спешились, проїлись на ВН.
Окей.
Отут по пінгу вони проїлись.
Окей, танки, вибудували фронт, зразу, давай.
От вони йдуть спешені.
Окей, прохавали всі. Що вони гріються?
Ні, вони ще не гріються, вони просто прохавались.
Так ми можемо підійти ближче до них.
Вони дуже жирні.
О, блядь, не керуйте, будь ласка, блядь.
Вони дуже жирні, вони ж тут, вони ж близько.
Йдуть,
Окей, добре. Добре.
Ми їх пропускаємо, вони залітають. Дайте себе, дайте себе.
Грійтеся, грійтеся, сиви, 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 ви.
Обратно!
Ми, ВС 3, ВС 2, ВС 1, залили ВС, по танчиках відійшли, НЄ, відійшли, НЄ, відійшли, НЄ, відкатались.
Дай глибоко, дай глибоко.
Дайте хіла, дайте хіла.
Двоє, двоє.
Та, блядь, двоє. Хіла, хіла.
Аккуратно,
Хіла на фронт.
Заливають.
Заливайся.
Сиви, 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 ДДшки за мною, ДДшки за мною.
Вони камінь покатять.
Ми на чок. 3, 2, 1, залили вузьке, залили вузьке, залили вузьке, залили вузьке, клепнули, клепнули, добре, добре.
Добре.
Окей, відійшли, НЄ.
Зараз будуть заливати, обережно, обережно. Обережно. Я проколю себе.
Бланька стоїть ВН. Стінка, ВН, стінка.
Та-та-та-та-та, та-та-та, добре.
Аккуратно, може танки витягнути.
Вони
Готуйтесь просевити, готуйте фронт просевити, готуйте просевити фронт.
Мене клепнули.
Вони здали, вони здали.
Ми в них, йдем, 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 йдем. Йдемо, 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 йдемо. Капці нажали, капці нажали, нажали капчики. Ми вешка 3, вешка 2, вешка 1, залили вешку, залили вешку і зайшли назад НЄ, зайшли назад НЄ.
Не відкатуються швидко.
На вузьке сиви готуйте.
Готуйте, готуйте обратки зараз. Готуйте обратки зараз, готуйте на вузьке сиви. Сиви, сиви, братки, сиви, братки, сиви, братки, сиви, братки, сиви, братки, сиви, сиви, сиви.
Йдем в них, йдем в них, йдем в них. Що по кнопках, що по кнопках, в них, йдем в них.
7.
Фуфла вихильте, вихильте фуфла.
Ну і на відкатах.
Кнопки є.
Відкатались, скоріш за все.
Зайди назад, клайм, блядь, не хочеш?
Окей, йдем на НЄ, НЄ, назад, в клан, назад, в клан.
У нас на ВС їх
Йдем ще НЄ. Відходьте танки, відходьте танки.
Можем в контр зараз, можем в контр зараз, чуєш?
Да, так і буде. Відходьте, відходьте ще.
Заливай, заливай,
Заливай, заливай,
Йдем в них, йдем на них, йдем на них. Ми в них 3, ми в них 2, 1, залили по танку, залили по танку, залили по танку, зайшли в клайм, зайшли в клайм. Ну, сука, ну що ви робите? Не спіть! Що за хуйня?
Ти граєш в small scale, граєш в ЗВЗ.
Блять, вони грають в small scale. Я не можу грати в ЗВЗ.
Грай в ЗВЗ, грай браво, блядь.
Ми не зможемо.
Забігай, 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 забігай!
Цей ви дали. Стоїмо. Стоїмо, ждем ще одний залив.
Я жду регрупів танків.
Я їду. Ой,
А, ти теж здох?
Так, я перший же здох. Кажу, ви боїтеся, ви стоїте просто і тишину.
Чуть-чуть ДДшки на мені, на мені.
Заливай.
Сейви дали, сейви дали. Ми, вешка 3, вешка 2, вешка 1, залили вешку, залили вешку. Блять, зайшли під мага. НЕ, НЕ, йдем, НЕ, йдем. Ну нас зараз клепнуть, блять, бо в мене всі танки просто здохли моментально. Стоїмо, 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 стоїмо.
Попробуй.
Не заагріть мобів. Не заагріть мобів.
Попробуй вивести на
Дім, що ти тут робиш?
Готується, Шаманов, акуратно.
Будьте готові.
Заливають.
Сейви дали, і ми в них 3, ми в них 2, 1. Залили глибоко, залили глибоко, залили глибоко. Лийте, лийте, ще лийте, ще лийте. Окей, зайшли назад. Зайшли назад. Будьте готові зараз вузьке просейвити.
Стопне батлуху. Гір, відійди і стопне батлуху.
Будуть готуватися, будуть готуватися, не готуються.
Ми вже близько, ми вже близько.
Не готуються заливати.
Забігають, заливають, заливають, заливають.
Сейви дали, сейви дали, сейви дали. І ми в них 3, ми в них 2, 1, залили по танках собі, по танках собі, клепнули, клепнули, клепнули. Блядь, все. Зайшли назад, зайшли, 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 зайшли. Окей, йдіть в Н, всі, йдемо в Н, в Н, в Н, в Н.
Заливають.
Сейви, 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 йдемо в Н, в Н, виходьте, виходьте з клайма, виходьте з клайма.
Прохиляйте,
Вихильте, вихильте вон та виходимо з клайма. Виходимо з клайма. Я їбав, блядь. Просто, блядь. Я не говорив маунтабитись. Виходимо з клайма.
В тебе танки вже на локації.
Окей, забили мобів, забили мобів.
Ресет теж їде зі мною.
Йдемо за мною, за мною, за мною, за мною, за мною, ДДшка, за мною. Де вони?
Сьогодні їдемо ним яшком помагати потім. Все, пішов Йода нахуй.
Мені прохіл треба, якщо зможете.
Вона йде за вами.
Я бачу, йдемо Єшку, йдемо Єшку, далі йдемо Єшку. Де ти є?
Та вже все, ну мене просто кнапили.
Ну йдемо Єшку, ну дуже добре, Єшку йдемо, Єшку йдемо, йдемо Єшку.
Одному, будь ласка.
Блядь, просніться, я вас дуже прошу, блядь. Що де вороги? Бачу.
По мені, по мені.
Вони йдуть, йдуть на буці.
Йдемо, йдемо еску, еску, вниз, вниз, вниз. Будьте готові зараз засейвити, будьте готові засейвити. Баночки випили, йдемо еску. Окей, сейви дали, сейви дали, сейви дали.
Біжать заливать, біжать заливать.
І ми в них 3, ми в них 2, ми в них 1. Залили, залили, залили в них, залили в них. Окей, пішли Енка, Енка, йдемо Енко, Енко, Енко. НЄ, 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 групниця, групниця. Зараз будуть по ДДшках заливати, які відстають, будьте готові.
Готуйтесь пити банки, дивіться.
С, Е, С, Е, С,
Готуйте сейви. Готуйте сейви, йдуть
Сиви, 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 братки, сиви, братки.
Ми в них три, ми в них два, один, залили по танчику, залили. Ну хто відкидає, блядь, коли я колю? С, Єшку йдемо, Єшку йдемо, Єшку йдемо.
В них вони не відката грають.
Ну я розумію.
Готуйтесь танки.
Еско, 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 еско. Танки, не відходьте.
Готуйтесь на вен.
Чому в мене танки настільки далеко?
Мене закиднапили.
Вони відкидають.
Блять, еску ще, еску, на мені застакались ДДшки, на мені застакались ДДшки, на мені, на мені, на мені, знайшли мене, знайшли мене, ще еску, ще еску.
Скажи Батлухи пересвапаться. Батлуху зараз.
Окей, по ближайших танках на Н, НК3, НК2, НК1, залили Нку, залили Нку, залили Нку.
бланка наверх. І зараз обережно, зараз обережно про сиви, сиви, братки, сиви, братки.
Йдемо, Сиви, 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 банку, банку пийте, ну, окей, Еска, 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 ВС, ВС, відкатались, відкатались, хільте, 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 хільте.
Я друля вбив них.
Обережно зверху можуть.
Відійшли, відійшли на Еску, відійдіть, на Еску, відійдіть, на Еску, відійдіть, ще йдем, ще йдем, ще йдем.
Зверху бумпак, зверху бумпак.
Вийшли ВН, ВН нагору, ВН нагору, ВН нагору.
Обережно за нє, обережно за нє.
Вони далеко, вони дуже далеко, вони отут ідуть.
Окей.
Вони йдуть понизу отут.
Підтягнути тобі того кормача.
Кормича 3, 2, 1, залили кормича, залили кормича.
8-3 кормеч.
Чуєш, а ми не клапнули в них РЛ?
Окей.
Ні, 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 він живий.
8-3.
Mount up, mount up всі, mount up. Їдемо на climb.
Сука, Декс, я на броню взяв.
Тихо будь.
Блять, патлуху заб'ють зараз. Бумпак зверху.
Де? Пінгани, пінгани, де? Тебе?
Да.
Да, да.
Ну, бля.
Стадник на climb забіг. Стадник climb забіг.
Я отут забігаю на climb.
А, заливай, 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 ловлять,
Сиви, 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 блядь, назад, але ти післяєш. Спешились, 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 вихилюйте, вихилюйте. Йдемо ВН, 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 дем, ВН, дем. Ти на клаймі впав чи що?
Я вже на клаймі, я на клаймі, бейте.
ВН, дем, ВН, дем, ВН, дем, дем, ВН, не відставай.
Вони не йдуть за нами.
Окей, заходимо, зараз climb.
Ні, вони йдуть, тепер йдуть.
ВН, дем, ВН, дем, зараз гвардів розражаємось. 3, 2, 1, залили гвардів, залили гвардів, залили гвардів. Окей, зайшли всередину, за мною, за мною, за мною, йдемо.
Дальше, дальше, дальше. На вешку, на вешку, на вешку.
Через ВС.
Через ВС. По ближній не йдіть сенсі, бо залиють.
Вони здалися в мене.
Окей, окей.
Батлуха.
Ми зараз від цього, від клайма будемо грати.
Заходь, заходь, заходь. Як ждем відкати, ждем відкати, ждем відкати.
До стінок не жміться, до стінок не жміться, вони бумпак, бумпак залиють, бумпак, до стінок жміться.
Тут наші не полутані.
Залутати.
Залийте, залийте по гвардах.
Гвардів, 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 залили гвардів, залили гвардів.
Маунтапнулись.
Окей, добре, залили гвардів, залили гвардів.
Суки. Витягни мені 10 грів, Декс, витягни 10 грів вже, в секунді, давай.
Я тобі можу 8 дати.
Ні, я Дексу. Обмін кинути, кажи, коли, кажи, куди.
Да, блядь.
Я на early свапаюсь.
Вони заходять знизу, да?
Угу. Да. Танки, побудуйте фронт, будь ласка.
Одного капнути. Заїжджають, заїжджають.
Обережно, обережно, вони будуть зараз заливати, обережно. Обратки стакніться до вешки ближче, обратки. Обратки до вешки стакніться. Будьте готові просейвити зараз. Будьте готові просейвити. Дивіться за дланьку, дивіться за дланькою, дланька, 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 дивіться за дланькою, дивіться за дланькою.
ДДшка на мені, ДДшка на мені.
Сиви, братки,
І ми в них три, ми в них два, один, залили, залили, залили танка, залили танка. Ну піздець довго є. НЄ, НЄ, НЄ. Капни хтось.
Один.
Я капаю, я капаю.
Добре, добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо тут.
Вони зараз будуть нести молоти. Готуйте тут обратки, готуйте обратки, відкатіться всі, хто має відкатитися.
Вони прожали рицарки. Затаймстопили, вони стоять.
Добре.
Стоїмо, ДДшка на мені.
Готуйте зараз обратки і сиви тут вузьке в нас.
Подсолнуха залили.
Здали, здали, здали.
Ми, два, ми, один, по танку собі, по танчику собі. Бля, ну ладно, окей, НЄ, НЄ, добре, капнув?
Так.
Піднімись, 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 піднімись наверх.
Вони виходять.
Піднімись. За ними.
За ними.
Обережно, обережно, бо зараз зальють, обережно, вони можуть
Будьте готові, будьте готові, йдемо по мені, ДДшка.
Не відпускаємо їх, не відпускаємо. Чуєш? Вони зараз будуть заливати, вони залили,
залили.
Йдемо на них, йдемо на них. Контрольте, контрольте, танки стопайте.
Давай, давай, заливаємо. 3, 2.
Ні, ні, ні. Ми в них 3, ми в них 2, ми в них 1, залили в них, залили в них, залили в них.
Добре, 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 молодці, відходьте, відходьте.
Вийшли, вийшли, єшку. Єшку, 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 і будьте у той баночки пити.
Готуйте просейвити фронт, готуйте просейвити фронт. Вони відходять, вони відходять, Декс, далі за ними, далі за ними, Декс,
Йдемо далі, нас ще.
Вони розвернули, сиви, сиви, сиви.
Братки, сиви, братки, сиви, братки, сиви, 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 братки, сиви, добре, добре, просейвили. На всі кнопки. Йдем, дем, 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 дем,
Йдем на них.
Вони катаються.
Йдем на них.
Дем, дем, дем. Дем, дем, дем.
Молодці.
Окей, після хранілки в собі танка. 3, 2, 1, залили танка в собі, залили в собі. Блять, він вже.
Розвернулися.
НЄ, НЄ, відійшли, групнулись по мені, групнулись по мені. Окей, окей, де мені, НЄ, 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 НЄ.
Залили, залили,
Дайте, дайте, Йдем на них, йдем на них, йдем на них.
Він вижив, він вижив.
Чаус, чому я тебе біля себе не бачу? Ти РДД, алйо. Йдемо на них, йдемо на них.
4 секунди, Дек, чуєш?
Вони вже відкатались, можливо.
Так.
Патлухи нема, Декс. Не відходь так далеко.
Окей, зупинись, зупинись, тут далі не проходь, не проходь, не проходь.
Вони зверху.
Вони
Зверху чекають, чекають.
Розвернулись вас, готують заливатися.
Відійшли, НЄ, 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 ДДшки за мною, ДДшки за мною, за мною, за мною, за мною,
Прожали рицарки.
Стоїмо тут.
Давайте рицарки на деф так само, люди, блядь, не забувайте.
Ні, відійшли назад, ні, ДДшки за мною, за мною, за мною.
Ланька на заливають.
Себе дали, себе.
Заливають.
І ми в них три, ми в них два, ми в них один, залили вузьке, залили вузьке, залили рушака, залили. Добре, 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 мінус рушак. Окей, йдемо на них чуть-чуть. Потихеньку, потихеньку на них, потихеньку на них.
РЛ відкатався.
Вони відкатались, вони відкатались.
Окей.
Вони нема зараз брати.
Вешка, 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 вешка за мною, ДДшка, за мною, за мною.
Зараз банки не промахайте, зараз банки, тому що, ну, не всіх є обратки.
Вони на горбку.
Вони готуються заливати.
Це погано, чуєте.
На мені групнулись ДДшки, на мені рекорд, дуже далеко йдеш.
Далеко, ми вас не присейвимо, люди, ну.
Вони відходять.
На них йдемо, потихеньку на них. Будьте готові вузьке сейвити.
Вони можуть в контр. Зараз в контр, зараз в контр.
Зупинись, зупинись, ДДшки на мені, на мені, на мені, ДДшки.
Вони йдуть на еску йдуть.
У них батлуха low, у них батлуха low.
Да, вони далеко, вони отут ідуть.
Батлуха
Окей, по найближчих танках. 3, 2, 1. Залили по танках, по танках, по танках, клепнули, клепнули. клепнули, клепнули.
Розвернулись вас, буде щас заливати.
Окей, будьте готові, будьте готові, відійшли.
Да, біжать у вас.
Застопив заливку.
Готуйте просейвити сис.
У них є кнопки ще досі.
У них досі є заливка, в них ДДшки не здавались.
Готуйте обратки, обратки готуйте.
Вони чок стають, внизу чок, вони чок зайняли.
Вони запустились, вони вниз спустились.
На вешку, на вешці choke, Декс, на вешці choke.
Угу. Окей,
Готуються на вузьке, готуються на вузьке.
Витягнути, витягнути тобі, витягнути наверх.
да, давай.
Вони розвернулись.
Ланька підходить, готує.
Почов, сиви, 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 сиви. І ми в них в обратку 3, 2, 1, залили що? Залили на низ. Окей, окей, блядь. Окей, хто здох? Неський здох. Погано.
Зіпі.
Зіпі?
Да.
А, о.
Хлопці. Хлопці, грають.
Відходіть, відходіть до клайму.
Ланька у вас розвертається.
Відходи до клайму.
Вони заливають.
Стоїмо, стоїмо.
Відійдіть від...
Сиви, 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 сиви. Окей, йдемо, проходимо вузьке, проходимо вузьке, проходимо вузьке, вузьке, проходимо, проходимо, проходимо.
Відійдіть.
Танки збивайте їм відкати. Проходимо вузьке, йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, в них, в них, в них, в них, в них, йдемо, йдемо, йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, ще, ще, ще в них, ще в них.
Не катають.
Танки відмітив дланьку. По дланці 3, по дланці 2, по дланці 1, залили по дланці. Та не відтягуй в себе.
Крутиш.
Ну не треба, відійшли вешку, вешку, відійшли, вешку, відійшли, вешку, відходимо.
Вони розвернулись.
Вешку, будьте готові. Зараз треба буде самі. Вешку, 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 йдемо вешку.
Ну, мене В мене здалося.
Заливай, заливай, заливай.
Йдемо на них, йдемо на них.
12 секунд.
Окей.